Хей, мене звати Яр. Розкажу, що таке оверпринт та коли його краще відключити. А також як налаштувати InDesign, щоб оверпринт відображався для чорного тексту.
Тут недостатньо просто включити Overprint Preview.
Оверпринт – це ситуація при друкуванні, коли одна фарба перекриває іншу. В InDesign можна включити оверпринт для окремого графічного елементу чи тексту.
Це панель Window Output Attributes.
Наведу два приклади та розкажу, чому в одному оверпринт потрібен, а в іншому ні.
В цьому макеті великий текст та дрібний текст перекривають картинку. Вгадаєте, для кого з них оверпринт краще відключити?
Для того, щоб пояснити, потрібно розказати про технологію офсетного друку, чим режим оверпринт відрізняється від нокауту та що таке похибка в зведенні фарб. В режимі оверпринт графічний елемент перекриває інші елементи макету. Фарби змішуються. Протилежність – режим нокаут. Коли оверпринт вимкнений, під текстом залишається порожнє місце, воно наче вирізається з інших об'єктів. І тут час згадати про похибку в зведенні. Машина для офсетного друку складається з окремих секцій, в кожну з них залита одна з базових фарб, ті самі C M Y K. Аркуш паперу послідовно проїжджає через кожну з тих секцій, і на ньому залишається відбиток відповідної фарби. Оператор друкарської машини слідкує, щоб відбитки співпадали в просторі.
Англійською це називається registration.
До речі, саме для цього потрібні мітки зведення та оцей зразок. Проте це не завжди вдається зробити точно. Одна з фарб може посунутись відносно інших. Похибка в зведенні англійською називається misregistration.
Вказую англійські терміни, щоб ви могли шукати інші матеріали, якщо захочеться вивчити глибше.
Отже, коли текст, що друкується в режимі нокаут, не точно співпадає з іншими фарбами, по краях можуть з'явитись білі проміжки. Для дрібного тексту це може виглядати як мерехтіння, його буде важко читати. Цього можна уникнути, друкуючи в режимі Overprint. Тепер, навіть якщо текст посунеться, він все одно буде перекривати іншу фарбу.
Зауважу, що в InDesign Overprint автоматично застосовується для цього зразка, того, що завжди присутній в документі. Тому, якщо текст набраний цим кольором, нічого додатково робити не потрібно.
До речі, це також актуально для тонких ліній. Зсув в режимі нокаут може виглядати отак. Коли в макеті великий текст перекриває картинку, в надрукованих примірниках може чекати інша несподіванка. На екрані монітору текст виглядає однорідним.
Проте на папері та частина, що перекриває картинку, може виглядати темнішою. Причина в тому, що чорна фарба, що використовується для офсетного друку, прозора. В режимі Overprint вона змішується з фарбами картинки та стає більш темною. Як це вирішити? Оверпринт автоматично застосований для чорного, що заданий оцим зразком. Можна створити інший зразок, в якому буде сто відсотків чорного та будь-яке значення в іншому каналі, наприклад, один відсоток блакитного. Він не буде помітним на папері, тому колір все ще буде видаватись чорним. Це дозволить уникнути оверпринта. Ну і нарешті InDesign можна налаштувати, щоб оверпринт відображався на екрані. Потрібно включити View Overprint Preview. Оверпринт буде відображатись для всіх кольорів, окрім чорного. Той все ще буде рівномірно темним. Для того, щоб бачити оверпринт чорного, потрібно відкрити Preferences, Appearance of Black та включити точне відображення чорного на екрані. Якщо маєте доповнення, пишіть в коментарях. Будемо розбиратись.